Привіт. Тепер про 241 день розповім. Теж цілий день грав, але сьогодні зранку поїв на балконі. Перший раз мабуть, за все життя я, мабуть, ніколи не їв на балконі. Але там і вид на балконі не такий, що вже там Сімпсонів просто подивився. З того, що сьогодні було, та нічого, в принципі. Далі так грав і домовився з цим хлопцем про те, як будемо співіснувати, якщо що. Ну, і нормально. Ну і все, в принципі. Ладно. До завтра. Бувай.